Думав, вже не буду збирати донати на З С У, але ніколи не треба зарікатися, я не зарікався, я собі так тільки думав. Дивіться, ми були колись збирали з вами на EcoFlow, пам'ятаєте? Е, Я думав, що е, поставив амбіціозні ціни, сто, сто тисяч, е, не ціни, а ціль сто тисяч гривень зібрати там на п'ять EcoFlow. Думав, сто тисяч підписників, зараз як по гривні кинуть, а в Інстаграмі шість тисяч, а в Ютубі п'ятнадцять тисяч. Але люди вже якось, знаєте, чи звикли до війни, я, ну, я не можу це поя- це пояснити. Ну, коротше, хтось кинув сім тисяч, хтось по тисячі, хтось по п'ятсот, хтось по гривні. Загальним, е, ну, в загальному зібрали двадцять тисяч гривень ледве-ледве. Все, відправив я те EcoFlow, думаю, молодці, допомогли. Е, ну, більше не буду займатися цим. Але дзвонив він вчора до дружини, каже: дуже велике дякую, передай дякую Дмитру, підписникам його. Е, користуємося ми дуже цим EcoFlow, дуже нас виручає. У нас є декілька штук, хтось ще їм там донатив, допомагав. Е, І в них так, зараз деякі стоять від генератора дизельного, ще й дуже голосно він працює, і погана солярка, каже, вони десь далеко-далеко десь там заряджають ці EcoFlow і з собою беруть на позиції е, ці EcoFlow і тихенько собі там підзаряджають е, обладнання. Можна сперечатися, що має держава допомогти. Я кажу, в тебе все є. Він каже, ми забезпечені повністю, не вистачає EcoFlow. Багато чого хто повинен, але є реалії, не вистачає. Є думки, що, що хлопці собі не можуть купити е, це EcoFlow, зарплати хороші, що не можуть скинутися купити EcoFlow. Ну, давайте поміняємо їх, вони нам будуть скидуватися, купляти, а ми будемо там, е, а вони будуть купляти. Вони не проти. Хлопці не проти, кажуть, ми будемо донатити, збирати і все будемо робити, а ну, ви нас трошки поміняйте. Ну, по-різному до цього можна все відноситися. Потім в мене дилема стояла. Я продаю зараз е, ці паверстанції по дванадцять тисяч гривень. Ну, блін, вони в мене є, я там можу по собівартості там по одинадцять п'ятсот їх е, віддавати на З С У. І так я, ми і робимо. Вчора дві поїхали на Миколаїв. Коротше, все, ну ви поняли. Е, ну, все це продається. Залишилось ми там з десяток. Але думаю, зараз будуть говорити, що заробляю на війні. Я вже не раз заробив, ще цей раз хочу заробити. Потім відкинув всі думки, думаю, хто що хоче думати, завжди хтось хоче думати. Вони в мене є, реально в наявності є, по собівартості, чого на... не збирати на ню. І, коротше, оголошую збір на одну, я вже не хочу сто тисяч, хочу одинадцять п'ятсот і знов їм відправити. одинадцять п'ятсот, одна зарядна станція, на себе беру організацію, час, відправку, все все беру на себе. Хто хоче допомогти задонатити, пишіть в особисті повідомлення, бо ТІКТОК дуже блокував відео, де я картку якусь вставляв, де я номер вставляв. Хтось хоче в особисті, напишіть, там можна карту там, на донат, типу, на розвідроту. І я вам буду кидати цю карту, хто бажає там гривню дві. Надіюсь, одинадцять п'ятсот це вже не амбітна моя ціль сто тисяч допомогти. Тому так, одинадцять п'ятсот відкриваю. Хто бажає, донатьте, хто не бажає, не донатьте. Всім гарного дня, люблю вас, ви найкращі. Пішов розбирати посилочки. Все.